Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Суд відхилив клопотання прокуратури про оголошення Коцаби у міжнародний розшук. триста двадцять п'ять тонн урожаю зібрало цьогоріч комунальне підприємство «Франківськ АГРО».
двадцять третій рік він, безумовно, більш сприятливіший в плані клімату, ніж двадцять другий рік.
У Івано-Франківську розпочалася акція «шістнадцять днів проти насильства».
Людям потрібно розуміти, що в разі вчинення любого домашнього насильства вони не повинні замовчувати.
Коломийський міськрайонний суд на засіданні двадцять сьомого листопада відхилив клопотання прокурора Олексія Безрукого про оголошення у міжнародний розшук, тримання під вартою та екстрадицію в Україну обвинуваченого у державній зраді Руслана Коцабу. Суддя Олександр Калинюк не повідомив деталей цього рішення. Сказав, що текст із поясненнями оприлюднять не пізніше першого грудня в єдиному реєстрі судових рішень. А наступне засідання у цій справі проведуть чотирнадцятого грудня.
Вважаю, що Коцаба шляхом обману з метою уникнення кримінальної відповідальності покинув територію України. За таких обставин вважаю, що його дії вбачаються ризики, передбачені пунктами першим та четвертим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Тому прошу е, обрати щодо нього запобіжний захід е, у вигляді тримання під вартою з метою подальшого оголошення обвинуваченого Коцаби у міжнародний розшук з метою подальшої екстрадиції його зі Сполучених Штатів Америки для можливого продовження розгляду кримінального провадження.
Я зобов'язуюся з'являтися на кожне засідання. У мене є е, посвідчення, в мене є український паспорт, в мене є американський ай ді, е, де вказана моя адреса. Я не переховуюся. Я е, в, в процесі набуття статусу політичного, е, надання мені політичного притулку.
Суд відмовив задоволення клопотання. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Івано-Франківського апеляційного суду протягом семи днів з дня її оголошення ухвали. Чому суд дійшов висновку про необхідність відмови задоволення клопотання прокурора, буде вказано в повному тексті даної ухвали, яка буде, яка буде виготовлена не пізніше першого грудня, п'ятнадцята година сорок хвилин.
Нагадаємо, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Каленюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран.
Комунальне підприємство «Франківськ Агро» розпочало підготовку до посівної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків директора підприємства Дмитро Сергенюк. За його словами, зараз працівники «Франківськ Агро» обробляють земельні ділянки. Цьогорічним врожаєм, каже, задоволений.
Гречки було тринадцять гектарів, сої порядка сімдесяти семи гектарів і соняшника сорок гектарів. Планомірно плануємо збільшити площі посівних на двадцять четвертий рік. Так, ми в двадцять третьому засіяли сто тридцять гектарів орієнтовно, на двадцять четвертий плануємо збільшити, збільшити орієнтовно до двохсот гектарів. Ну, звичайно, з поправками погоди, що вдасться опрацювати. Плануємо, знову ж таки, збільшити посіви сої, так як це найбільш рентабельна на даний час культура. Соняшник, озиму пшеницю вже посіяли і також лишається гречка.
Агроном «Франківськ Агро» Денис Калинович розповів Суспільному, що сьогодні працівники підприємства планують завершити осінньо-зимову оранку.
Засіяли вісімнадцять гектарів озимої пшениці, це вже на наступний рік, і обробили всі ділянки теж на наступний рік. Це була осіння дисковка, ну і от е, оранка.
двадцять сьомого листопада на брифінгу директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко розповів, що у дві тисячі двадцять другому році комунальне підприємство «Франківськ Агро» засіяло шістдесят дев'ять гектарів сільськогосподарських угідь, а у дві тисячі двадцять третьому – сто двадцять шість. Торік підприємство зібрало сто тридцять сім тонн урожаю, а цьогоріч – триста двадцять п'ять тонн. Зокрема, двісті сорок вісім тонн сої, майже сімдесят дев'ять тонн соняшника та понад дев'ять тонн гречки. Її планують передати на баланс міського департаменту освіти, каже Микола Вітенко.
У двадцять другому році підприємство фактично не мало свого обладнання. У двадцять третьому році підприємство вже повністю забезпечено власне своїм об-, обладнанням.
Це другий момент. І третій момент, потрібно відзначити, що двадцять третій рік він, безумовно, більш сприятливіший в плані клімату, ніж двадцять другий рік.
За словами Миколи Вітенка, на посівну кампанію у дві тисячі двадцять третьому році комунальне підприємство «Франківськ Агро» витратило два мільйони дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, а заробити, каже, планують три мільйони дев'ятсот двадцять сім тисяч. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» розпочалася сьогодні у Івано-Франківську. На Вічовому майдані поліцейські розмістили банери з інформацією про те, як протидіяти насильству. Також перехожим працівники поліції надавали правові консультації. Як розповіла старша інспекторка управління дотримання прав людини Національної поліції України Марія Кравецька, з початку дві тисячі двадцять третього року до поліції області надійшло понад сім тисяч звернень про вчинення насильства.
Щорічно у період з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходить всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Основна її мета – привернення уваги до проблеми подолання домашнього насильства, жорстокого поводження, підвищення рівня обізнаності громадян щодо форм насильства, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок і чоловіків.
З початку року сектором протидії домашньому насильству опрацьовано більше тисячі триста заяв та повідомлень по факту вчинення домашнього насильства, з яких задокументовано більше п'ятсот адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три з позначкою два Кодексу України про адмінправопорушення вчинення домашнього насильства та винесено більше чотириста сімдесят терміново заборонених приписів стосовно кривдників. За звітній період часу також розпочато двадцять одне кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість позначкою один Кримінального кодексу України, це тобто систематичне вчинення домашнього насильства. Людям потрібно розуміти, що в разі вчинення любого домашнього насильства вони не повинні замовчувати, чи там якісь перехожі на вулиці, чи сусіди, чи знайомі. Вони повинні звертатися в органи національної поліції, відповідно, щоб поліція фіксувала такі факти.
Прикарпатка Анастасія Димид посіла п'яте місце на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять три. Фінал конкурсу відбувся у Ніцці двадцять шостого листопада під гаслом «Герої». Перемогу здобула Франція, її представила співачка Зої Клюзор. Вона набрала двісті двадцять вісім голосів сукупно. На другому місці опинилася Іспанія. Учасниця Сандру Валеро набрала двісті один бал. Дев'ятирічна прикарпатка Анастасія Димид отримала сто двадцять вісім балів, посівши п'яте місце. А проте за глядацьким голосуванням вона увійшла до трійки лідерів. Дівчина заспівала пісню «Квітка», з якою перемогла у національному відборі. Як розповів Герман Нінов, креативний директор цьогорічного нацвідбору на дитяче Євробачення та режисер номера, у створенні образу Насті використали референси на Сейлор Мун, героїню аніме тисяча дев'ятсот дев'яностих, що стала відома через свої магічні здібності. У руках дев'ятирічна Анастасія тримала магічний жезл у формі мальви, символу перемоги добра над злом, та співала про любов матері до своєї дитини. Анастасія Димид родом із села Гошів Івано-Франківської області.
Одноденний військово-патріотичний вишкіл, який двадцять п'ятого листопада організували бійці Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, розпочався із шикування і виконання гімну України.
Стояти струнко! Рівняння на прапори!
Опісля для тридцятьох учасників провели інструктаж із техніки безпеки і поділили на групи. Упродовж семи годин інструктори навчатимуть їх основ військової медицини, тактики, поводження зі зброєю та мінно-вибухової справи, розповідає головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Знання, котрі ми даємо на цих вишкільних таборах, дають людям можливість більш спокійно аналізувати ситуацію, оцінювати ризики і робити все для того, щоб убезпечити себе, свою сім'ю, своїх друзів і оточуючих від неб... якихось небезпечних ризиків.
Крім того, каже Олег Микитюк, завданням вишколу є виховання ідейної та національно свідомої молоді. Також, зі слів головного командира організації, на таких тренуваннях можуть вдосконалити навички і ті, хто планує долучитися до лав сил оборони або вже захищає державу.
Коли людина приходить вже з певним хоча б мінімальним багажем знань, вона може набагато ефективніше себе проявити в тому чи іншому підрозділі. Разом з тим, практика нашої організації показує, що наші хлопці мобілізовуються, як правило, в елітні підрозділи Сил оборони.
Першим для учасників інструктори провели заняття з тактики і правил поведінки зі зброєю.
На ньому буде бронік. На броніку буде лямочка, або ви берете за саму плиту. Повертайся.
вісімнадцятирічна Софія Довганюк розповідає, що у вишколі від Тризуба бере участь у п'яте. Дівчина каже, що своє майбутнє пов'яже з військовою справою і вступатиме в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Все своє життя хочу віддати військовій справі. Для мене дуже важливий цей досвід і ці люди. Атмосфера дуже хороша. Мабуть, найкраще це медицина. От медицину я з нуля підтягнула. Також тактика ведення бою і, в принципі, Т Т Х різної види зброї. Мінно-вибухова справа. Ось ця справа мені дуже сподобалася, навіть замислилась щодо саперства.
Після занять із тактики одночасно для різних груп розпочалися вишколи з мінно-вибухової справи, страйкболу і тактичної медицини.
Поранення лівої ноги! Максимально зменшили свій силует. Хто закінчив, піднімає руку.
Все, всі решта зупинились, забрали руки від турнікету.
дев'ятнадцятирічний Володимир Чопик розповідає, що прийшов на вишкіл утретє. Хлопець каже, що завдяки двом попереднім здобув багато корисних знань.
Я думаю, що зараз такі заходи необхідно проводити, бо в нас дуже багато молоді, яка забуває про, про те, що в країні війна, забуває про якісь, ну, такі націоналістичні цінності, ідеї, і потрібно завжди себе тримати в тонусі, бо ми не знаємо, що нас буде чекати за рік, за два. Можливо, таке буде, що ну, ми підемо всі воювати, і треба бути підготовленим до цього і, і морально, і фізично, і духовно.
Зі слів головного командира В О «Тризуб» Олега Микитюка, такі вишколи організація проводить тридцятий рік поспіль і продовжуватиме надалі. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.